Леся, скажи чесно, це Тарас? Він вкрав гроші і зник? Ну, хоч одна хороша новина. Бабуся жива і здорова. А більше нічого не хочеш розповісти? Навіщо ти брехала? Це через батька. Це для нього просила гроші. О, Господи. Він попросив взяти у мене і збрехати, що це для Тараса. А він не казав, чому саме йому соромно у мене просити. От паскуда. Доню, я була не права, що не розповідала тобі правду про наші відносини з твоїм батьком. Ви розлучилися не тому, що він мало заробляв. Він ігроман. Він брав у мене гроші і всі спускав на покер. Тому в мене стільки схованок, щоб він останнє не програв. Зараз ще й тебе в це все втягнув. Зараза, га? Виходить, він поцупив ключі і вкрав гроші. Він точно знав, скільки в мене є. І про мою схованку під матрацем він знав. От я дурепа. Думала, якщо поміняла замки, то убезпечила нас. Плакали наші гроші. Добровільно їх ніколи не віддасть. А доказів, що це він взяв, у нас нема.